Рухаємося далі, друзі. За е, останніми нещодавніми даними, за двадцять четвертий рік в Україні померло двадцять п'ять відсотків бджіл, а популяція бджолосімей скоротилася майже на мільйон. Чому це насправді жахлива статистика? Чим загрожує людству повне зникнення бджіл лише відсутністю меду? Повірте, наслідки такої природної катастрофи будуть велетенські. І ось про них далі.
Що як маленька комаха може змінити хід історії? Впевнені, ви чули про ефект метелика, коли незначна подія запускає лавину наслідків. Але тут мова не про метеликів, а про бджіл. Що станеться, якщо вони зникнуть? Просто подорожчає мед і віск? Чи ж людство опиниться на межі катастрофи? Відповідь у нашому сюжеті. Щороку кількість бджіл на планеті стрімко скорочується. Ще на початку дев'яностих пасічники почали помічати дивне явище. Цілі рої робочих бджіл просто зникали, особливо взимку. Відтоді ситуація лише погіршилась. Зникло близько чотирьох тисяч видів медоносних бджіл. Науковці прогнозують, що протягом найближчих ста років ці комахи можуть повністю вимерти. А це не просто втрата меду. Наслідки для екосистеми можуть бути катастрофічними. Але чому бджоли настільки важливі? Ці маленькі трудівники забезпечують перехресне запилення, необхідне для росту більшості рослин. Перелітаючи з квітки на квітку, бджоли переносять пилок, що сприяє появі фруктів, овочів та ягід. Так, запилювати можуть і метелики, жуки чи навіть деякі птахи, але саме бджоли забезпечують третину раціону людей у розвинених країнах. Одна колонія може складатися з двадцяти до вісімдесяти тисяч комах, які за рік здійснюють мільйони польотів. Окрім цього, бджоли виробляють мед, віск, прополіс і маточне молоко – цінні продукти, які активно використовуються в медицині, косметології та навіть у будівництві. А тепер уявіть собі, що більше половини всіх продуктів у супермаркетах просто зникне. Адже саме це станеться, якщо вимруть бджоли. Наразі у світі існує близько ста основних сільськогосподарських культур, які забезпечують дев'яносто відсотків їжі для людства. Банани, яблуки, авокадо, виноград, персики, кавуни – список можна продовжувати довго. І сімдесят відсотків цих культур запилюються саме бджолами. Фактично понад шістдесят відсотків нашого раціону напряму залежить від цих маленьких комах. Але це ще не все. Зникнення бджіл вплине навіть на глобальну економіку. Наприклад, без них світ може попрощатися з улюбленою ранковою звичкою – кавою. Так-так, кавові дерева теж запилюються бджолами, а їхня відсутність означатиме різке скорочення врожаю. Це призведе до дефіциту, шаленого зростання цін і втрати роботи сотнями тисяч людей у кавовій індустрії. Особливо постраждають країни Латинської Америки, чия економіка напряму залежить від виробництва кави.
Якщо зникнуть бджоли, ми втратимо не тільки фрукти та овочі, а й молочні продукти, адже корови харчуються не лише звичайною травою. Для їхнього раціону необхідна люцерна, яку запилюють саме бджоли. Без неї можна забути про молоко, сир, йогурти та інші молочні продукти. А що з м'ясом, тут ситуація теж критична. Для нормального росту великій рогатій худобі потрібні олійні культури – ріпак, соняшник, соя. Вони є головним джерелом білка для корів та овець, і без них тварини не можуть набирати достатню вагу, відповідно почнуть хворіти та гірше розмножуватися. У результаті виробництво м'яса значно скоротиться, а його ціна злетить до небес. Хоча щось на полицях магазинів усе ж таки залишиться, наприклад, свинина, курятина, картопля, морква та помідори. Адже ці продукти майже не залежать від запилення, проте текстильна промисловість зазнає колапсу. Без бджіл зникне бавовна, разом із нею більшість нашого одягу – джинси, футболки, сорочки, сукні. Звичайно, існують синтетичні замінники, але їх виробництво стане дорожчим, а якість тканин значно погіршиться. Та найбільша загроза – це нестача поживних речовин. Людський організм потребує збалансованого харчування, і більшість вітамінів ми отримуємо саме з рослин, які запилюють бджоли. Дослідження дві тисячі одинадцятого року показало, що без них людство втратить джерела кальцію, заліза, фтору, а також вітамінів А, С і Е. Це призведе до масового погіршення здоров'я. Немає єдиної причини, чому бджоли масово зникають. Вчені називають цілу низку факторів, що призводять до їхньої загибелі. Один із головних ворогів – паразитичний кліщ вароа, який висмоктує з бджіл життєві сили та поширює смертельні інфекції. Але в багатьох випадках бджолам шкодить саме людина. Використання пестицидів, знищення природних місць існування, вирубка лісів та зміна клімату. Рослини починають цвісти у невластивий час, і це збиває графік запилення, залишаючи бджіл без їжі. З кожним роком цей ланцюг порушень стає все небезпечнішим. Та є й хороші новини. У різних країнах світу вже працюють над рішенням цієї проблеми. Вчені розробляють роботизованих бджіл, які зможуть переносити пилок між рослинами. А деякі компанії вже тестують дронів-опилювачів, також ідуть активні дослідження способів лікування бджолиних хвороб. І створюються програми зі зменшення використання шкідливих хімікатів у сільському господарстві. Природа – складний механізм, у якому все взаємопов'язано. Якщо ми хочемо зберегти світ у тому вигляді, в якому його знаємо, варто почати дбати про тих, хто щодня забезпечує нам життя. Навіть таких маленьких трудівниць, як бджоли.